Сядь у зручне положення. Відчуй, як твоє тіло знаходить опору, підлога чи крісло м'яко підтримують тебе. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих і повільний, спокійний видих. І ще один вдих, і уяви, як із видихом усе зайве розчиняється, ніби хвилі забирають його далеко у море. І ще один вдих і видих. Дихай, відчуваючи, як із кожним диханням ти ніби занурюєшся в глибину себе, туди, де є лише спокій і ясність. Уяви, що ти опиняєшся в просторі, який випромінює тепло і безпеку. Це місце, де немає страху, де можна чесно подивитися на свої відчуття і побачити те, що приховано у звичайному житті. Ти робиш вдих і на видиху перед тобою з'являється велике дзеркало. Воно не відображає звичний образ, це особливе дзеркало, яке показує правду. Ти робиш крок ближче, дивишся в нього і бачиш свій образ, якою ти є у стосунках. Яка ти? Зверни увагу, як виглядає твоє обличчя, твоя постава, твій погляд. Ти світла, розкрита, спокійна, чи навпаки напружена, насторожена, скута. Що ти відчуваєш у цьому відображенні? Якщо з'являються емоції, просто дозволь їм бути. Дихай, визнаючи їх і відпускаючи.
Ти робиш вдих і на видиху дзеркало змінюється. Тепер ти бачиш сцену зі своїх стосунків. Якщо зараз ти працюєш про романтичні стосунки, ти бачиш себе поруч із партнером. Якщо тебе цікавлять стосунки з кимось іншим, другом, родичем, колегою, ти бачиш саме цей зв'язок. Просто спостерігай, як ця людина поводиться поруч із тобою, як вона з тобою говорить, чи чує вона тебе, що ти відчуваєш у цій сцені? Спокій, довіру, тепло, чи, можливо, напруження, невпевненість, відчуття, що тобі потрібно виправдовуватися чи пояснювати очевидне. Дихай і спостерігай за тим, що ти бачиш у дзеркалі. Тепер уяви, що звук у цій сцені зникає. Ти не чуєш слів, тільки бачиш рухи і вираз облич. Якщо прибрати слова, що показує мова тіла? Чи відчуваєш ти тепло і прийняття? Чи бачиш у жестах контроль, домінування, байдужість? Що показує тобі цей момент? Зроби глибокий вдих і спокійний повільний видих. І тепер уяви, що ти можеш увійти всередину цієї сцени як спостерігач. Відчуй себе там повністю. І уяви, що ти в цій сцені можеш зупинити час і просто відчути енергію стосунків.
Зверни увагу на свої емоції. Чи відчуваєш ти себе вільною у цих стосунках? Чи відчуваєш ти себе собою? Чи тобі доводиться підлаштовуватися, змінюватися, приглушувати свої справжні почуття? Коли ти висловлюєш свою думку, чи тебе чують, чи твої слова обертають проти тебе? Чи не відчуваєш ти в собі сумніви, які ніби непомітно закрадаються в душу? Відчуй, як твоє тіло реагує на ці питання. Чи є напруга? Чи є місця, де стискається тіло, наприклад, живіт, серце, горло? Прислухайся до своїх реакцій. Просто визнай їх. Дихай через ці реакції, відчуваючи їх, і відпускай. Зроби вдих і на видисі уяви, що до тебе підходить мудра версія тебе. Твоя глибока сутність, яка знає істину. Вона стає поруч, кладе тобі руку на плече і лагідно каже: зупинись, подивись правді у вічі. Ці стосунки живлять чи виснажують тебе. Ти ростеш в них чи втрачаєш себе. Дозволь відповіді прийти без зусиль, просто слухай внутрішній голос. Якщо з'являється біль, печаль, сльози, дозволь їм бути. Це природньо, це частина усвідомлення. Коли приходить ясність, полегшення, відчуття свободи, прийми їх. Просто дихай, спостерігаючи за всім, що приходить.
І зараз зроби вдих і на видисі проговори. Я бачу правду. Я довіряю своїм відчуттям. І відчуй, як ці слова заповнюють тебе силою. Це важливий етап. Дихай, спостерігай за тим, як тебе наповнює сила. Вдихни і видихни. І спостерігай за тим, як дзеркало перед тобою починає світитися теплом. Воно починає світитися золотистим світлом. Це світло прояснює всі сумніви. Зроби глибокий вдих і уяви, як це світло входить у твоє серце. І ти наповнюєшся ясністю, впевненістю, любов'ю до себе. Ти дихаєш, і в цей момент ти розумієш, що ти завжди маєш право на ясність. Ти завжди маєш право на здорові, наповнені любов'ю стосунки. Ти завжди маєш право обирати себе. Зроби ще один глибокий вдих і повільний м'який видих. Перенеси увагу у своє тіло. Відчуй руки, ноги, спину. Відчуй все тіло. І уяви, як ти дихаєш через всю поверхню тіла. І коли будеш готова, повільно розплющ очі.